В Охтирці також відкрили новий корпус центральної районної лікарні. Будівля, яку почали будувати ще двадцять років тому, сьогодні отримала друге дихання. Відділення європейського зразку можуть приймати пацієнтів вже за півроку. Коридорами нової лікарні ходила і наша знімальна група.
Рік тому цей у майбутньому хірургічний корпус центральної районної лікарні в Охтирці ще був не у надто презентабельному стані. Ремонти тільки починалися, і працівники могли лише вірити у те, що колись зможуть працювати у новому приміщенні. Однак вже цьогоріч вдається відкрити одразу два поверхи масштабного корпусу.
Тут повинні знаходитись хірургічне відділення, урологічне, травматологічне, лор-очне, операційне, реанімаційне відділення.
Екскурсію другим поверхом нам влаштовує завідувач ортопедично-травматологічним відділенням. Ці коридори та палати відтепер під його опікою.
По ліву сторону, по ліву сторону будуть е, лише кімнати е, персоналу, маніпуляційні, перев'язочні, чисті, гнойні, гіпсовочні. По праву сторону у нас будуть е, кімнати для хворих. Це е, кімнати на два чоловіки. Е, Кімнати будуть забезпечені ортопедичними функціональними ліжками, які повністю піднімаються.
Про ліжка чоловік розповідає з особливою любов'ю. Каже, про такі у лікарні навіть не мріяли. Найбільше тішить їх функціональність.
Я ж кажу, коли захворі тільки вивезли з операційної після наркозу, то щоб постійно не, не сидіти в наблюденні, больний нікуди не випаде, так сказати, стопроцентну фіксацію.
Та якщо другий поверх вже починає оживати, то на першому приміщення у своїй більшості ще пустують. Однак навіть їм радіють десятки працівників лікарні, які зовсім скоро отримують у цьому приміщенні свої кабінети.
Процес затриває декілька років, але ми розуміємо, що такі об'єкти не можна завершити досить швидко. Декілька десятків мільйонів грошей було виділено. Це я, сума, які за п'ятнадцятий рік і шістнадцятий рік, це більше тридцяти дев'яти мільйонів гривень.
Завести усе обладнання у хірургічний корпус планують вже наступного року. Тоді ж і почнуть приймати перших пацієнтів. Анастасія Комендант, Олександр Білявський. Новини С Т С.